Офіційне визнання самопроголошених Д Н Р та Л Н Р може стати фатальним кроком для української влади, вважають політологи. Утім, навіть місцеве населення самопроголошену владу все частіше називає овочевою хунтою. Та реальні перспективи окупованого сходу України досить тривожні і непевні.
Бойовики Д Н Р оголосили, понад сімдесят відсотків виборців обрали головою республіки Олександра Захарченка, а в Л Н Р шістдесят три відсотки голосів набрав Ігор Плотницький. Самопроголошені лідери заявляють, що владу у так званих парламентах також отримали їхні політичні сили. Проте лише Росія визнала чинними вибори за участі інтернет-користувачів, громадян Р Ф і навіть свійських тварин. Терористам не вдалося приховати й факту, що виборці голосували під загрозою фізичної розправи.
У місті Сніжному, оскільки явка на виборчих дільницях була вкрай низькою, терористи під'їхали на танках до житлових масивів та, погрожуючи відкриттям вогню, примушували людей взяти участь у виборах. У місті Ровеньки місцеві вчителі та лікарі хотіли страйкувати, щоб не брати участь у виборах, але терористи зібрали їх та почали погрожувати зброєю, примушуючи йти на виборчі дільниці.
Президент України Петро Порошенко назвав цю подію фарсом, що ставить під загрозу мирний процес, та запевнив, що Україна адекватно відреагує на цей виклик. А очільник терористів Олександр Захарченко заявив про готовність до діалогу з офіційною владою у Києві. Політологи застерігають, перемовини з бойовиками можуть бути небезпечними для всієї країни.
Якщо ці бойовики, польові командири реально е, контролюють якусь територію, в цій якості з ними можна вести про щось діалог, про припинення вогню, про обмін пленними. Якщо е, київська влада якимись діями, якимись переговорами визнає легітимність е, Захарченка і всього, що відбулося, ну, це означає фактично просто кінець для, для України.
Боротьба за єдність і незалежність від Москви в Україні може затягнутися. Аналітики передбачають, Кремлю буде вигідно розтягувати будь-які фази конфлікту.
Ну, тут два варіанти: або заморозка конфлікту і перетворення Донбасу на сучасне Придністров'я. І варіант другий – це передишка певна зимою, накопичення сил військових. Росія, до речі, це вже робить і роблять в всіх самопроголошених республіках. І не виключаю військові дії десь з початку весни.
Єдине, чим може допомогти Київ, це якимось гуманітарним, гуманітарною допомогою. Конфлікт зайшов до такої межі, що кожен тепер житель оцей ел де ен ер, він кожен тепер сам відповідає за своє життя і за свою смерть.
На думку політологів, офіційний всеукраїнський референдум, що визначить статус Донецької та Луганської областей, буде проведено не раніше, ніж за рік. І припускають, що такого терміну має вистачити мешканцям окупованих територій, аби порівняти життя до приходу проросійських терористів із виживанням під їхньою владою. Олена Опанасенко, Олександр Ітигілов, ТVi.